Опускай мене вниз! Зараз же! Шанель, це було дивовижно. Доки ти не падала з тросу. Звичайно, я була дивовижною, Луна. Залітаюча штука не для мене. Я пішла. Але це кульмінація фільму. Ти береш на себе відповідальність за свою моду, так що ти піднімаєшся від землі. Вільно виражаєш себе. Луно, у моєму фільмі не потрібен політ. А, <laughs> але це мій фільм про моду. Я зірка, дизайнер одягу і модель. Як це не мій фільм? Я сценаристка і редакторка. Тож, мені потрібен ще один дубль.
Якщо Шанель сказала, що вона закінчила, вона закінчила. Але я можу встояти.
<laughs> Ні, ні, ти не можеш, Наташо. Ніхто не замінить. Шанель Онікс.
Гаразд, гаразд, ніхто не замінить Наташу Зіму також. Оу, я принесла тобі напій. Ти, мабуть, хочеш пити.
Ти що, хочеш, щоб я зіпсувала свою помаду?
Ні, я не думала про таке. Маю на увазі про помаду. Друзі підтримують одне одного.
Луно, мені знадобиться перерва, щоб підтримати здоров'я. Тедер казав, що мені потрібно робити перерву кожні тридцять хвилин. Шанель, ми погодилися на ці розкадровки, ти повинна закінчити цю частину. Це мій проміжний проект. Ага, мабуть, без мене впораєшся.
Не кажи так, Шанель.
Це просто вираз.
У Нідерландах ми кажемо «Het zit wel snor». Це як говорити про помилки. Означає не хвилюйся.
Як справи? Я вивчаю голландську, маю на увазі про драму. Ага, весело подивитись. Мені стає цікавіше. Я піддалася твоїм вимогам. Режисерське крісло, негазована вода, свіжі фрукти. Ананас був консервованим цього ранку, і ти знаєш це. Це було свіжо в один момент. Хіба Луна та Шанель, друзі? М, так. Шанель, Луно, не сваріться. Але якщо потрібно сваритися, принаймні як зробити більше. Давайте, розважайте мене. Серйозно? Геть звідси, негайно! Еш, ходімо звідси. Луно, підеш на обід? Мені потрібно закінчити зйомку. Цього не станеться. Я здаюся.
Ти не можеш просто здатися. Просто здатися? Я? <laughs> Прошу, мені не потрібен цей проект або навіть драма. Бувайте. Гей, Наомі, не звертайся до мене. Не дивись мене очима. Не тикай на мене.
Тобі пощастить, якщо Шанель Оникс пригнічена тобою.
Оберніться до середини кімнати, але кафе в той бік. І зараз ви йдете в цей бік. Хто знає школу Rainbow High? Хто думає, що Rainbow High краще, ніж Shadow High? Серйозно, ви повинні цього доказати. Але замовкни, Луна Медісон. Жінки вищого класу говорять, що ми повернулися з розіграшу Rainbow High. Але у нас велика проблема. Так, Вероніко? Ми спостерігали за проєктами, які відбуваються у Rainbow High цьому семестрі, і ми не вражені цим. <laughs> Воу, це що, твоя сестра-близнючка? Так.
Неочікувано.
Їхнє мистецтво нудне. Їхнє мистецтво таке нецікаве. Так, чому вони живуть таким життям? Чому? Вони творчі, як і ми. Тому ми суперники. А ви творчі?
Нас запрошували у Shadow High, ні?
Але чи ви залишитеся? Докажіть нам, що ви кращі, ніж вони. Чому? Ми і так знаємо, що ми кращі. Ми знаємо, що це ваше під назвою завдання.
Просто не звертайте на них уваги.
Покажіть нам вашу працю сьогодні о восьмій вечора. Наше завдання буде у наступному тижні, але його треба зробити сьогодні. А, чи ми варті цього? А, якщо ви хоча б ще раз запитаєте таке, запитуйте у себе, що ви робите тут, у Shadow High?
Гаразд, мені моторошно. Але вони зухвалі.
Послухайте, друзі, ми всі прийшли у Shadow High, щоб вражати інших нашою творчістю. Зараз це наш шанс. Покажемо, на що ми здатні. Я за. Я також.
Попрацюємо разом. А?
Шість годин до закінчення, друзі.
Ми знаємо, яка котра година, Еш.
Справді? А я й не знав.
Дуже погане відео про Шанель. <laughs> Погане, але кумедне.
Наташа, чому у тебе аромат як перший сніжний день?
Запах проліска – це перша частина для мого нового парфуму.
Це дуже чудово.
Дякую. Наступна частина буде аромат лілії. Я зачекаю, поки суміш затвердіє. Ні! Я чекала занадто довго.
Якщо хоча б одна крапля фарби потрапить у цю сукню, або що, ти зробиш п'ять інших, як і цю? Я роблю лінію одягу, Ніколь. Чи я куплю з твоєї знижки? Моя мати не має знижок з моїх друзів або навіть сім'ї. <laughs>
Яскравіше?
Ні.
Ні. Шанель, поговоримо? Гаразд. Отже, я видалила частину про політ. Звісно, ти це зробила. Так, нашому фільму не знадобилося. Ти мала рацію. <gasps> Луна Медісон каже, що це погана ідея? Ні. Це частина творчого процесу, щоб ризикувати, виправити помилки і... Так, це була погана ідея. Так і здогадалася. Тож, попрацюєш зі мною знову? Звісно, адже найкращі друзі завжди зізнаються в помилках і ніколи не зраджують інших. Учні, час вичерпано. Чи ми повинні бути зацікавленими? Дізнаємось. Творчо. Але дуже вражає. Ах, боляче в моє обличчя. Мені подобається. Ні-ні, викиньте кросівок. Покладіть підбори у п'єдестал. <laughs> Нарешті, у Найомі є чудовий запах. Ах!
Я б одягла цю сукню, ну якби я одягла першою. Чудова робота, учні. Ваші вчителі пишатимуться вами. Але змагання між Shadow High та Rainbow High ще не закінчилися. Це початок найтяжчого та найскладнішого шкільного суперництва у вашому житті. Ви повинні виграти в кожному змаганні, але якщо програєте, все закінчено. Тож всі вільні! Окрім тебе, Луна Медісон. Ми хочемо поговорити. <laughs>